Всім привіт! Сьогодні сьоме серпня, пів п'ятого вечора. Приїхав, як завжди, на карася половить. Все як завжди. Прикормка, каша. Вона показала свою ефективність. Каша з, е, з купленою прикормкою. Трапер і інтеркриль. Вона така клейка. Мені якраз така надо, щоб не сильно розмивалося. Бо на донки це хуже клювало. А тільки поставив таку кашу. Коли в мене була макуха, хуже клювало. Тільки поставив таку кашу, ефективність покращилася. Бо макуху зразу мелоч вибиває з кормушок і роз цей, ну, виїдає. Каша крупна, там дерть. Пшениця з кукурузою зварена. І для донок саме, саме раз. Дві вудки закинув. Все на черв'яка. На одній донці, як завжди, пуфік поставив на всякий випадок. Мало лі, може й клюне. Води в нас ще менше. Все вже, я не знаю, та куди ж уже менше. Оце де зелень починається, оце поки повинна бути вода. Це все зменшується, зменшується. І дощі пройшли. Щось хороше скидається в кушерях, куди я закинув ці поплавки свої. І дощі йдуть, а вода зменшується. Не знаю, чи буде навіть сьогодні клювати. Щас тихенько посиджу, бо я зараз поки побовтав донками та вудками, то могла риба і повтікати. Вчора був на щуку, непогано зловив. Буду ще їздити на той ставок, як буде хороша погода. І по такій можна було б і сьогодні з'їздити, ну цей, вирішив все одно на карася з'їздити. Хотів провірити обстановку, бо я тут пару днів не був. Подивитися. У мене пару годин є вільних, то думаю, з'їжджу сюди. Ух ти, покльовка вже. Тільки закинув. І на тій зразу. На двох зразу. Це за... тільки що закинув, початок відео записую, і зразу і на ту, і на ту донку покльовки були. Ну таке, мабуть, мелоч, як завжди, спочатку мелоч підходить, потім карась розганяє. Ту мелоч і вже клює карась. Ну, може і карась навіть клювати.
Так що буду ловити. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылці в описі до відео. Ссылки будуть на снасті. Перша покльовка зразу і зразу є. Це пройшло три хвилини. Хорошо, що встиг натягнути камеру. Що це? Карасик. Невеличкий, перший невеличкий. Ну є. Я ж кажу, це тільки закинув. Ото як клюнуло, коли записував початок відео, думаю, зразу надягну камеру. Хорошо, що й надів. Зразу в садок її. Тепер треба заносити цей садок, щоб до води доставав він. Бо ця яма, де я завжди зберігав рибу, вже і води там толком нема. Початок хороший. Подивимося, що буде далі. На цій донці стоїть флетова кормушка. Там і не вспіло кашу вимить. Ось так тут два крючки стоїть. Приклеїв крючки з черв'яками, щоб вони не запутувались, бо повідці длинненькі. І, а в воді воно і розмачується, і там риба його тривоже, і так і клює. І тут хорошо, що прям е, ці черв'яки прям на прикормці. Воно виходить як короб на коропа, на флет. Ну, клюють карасі. Коропів у нас тут не так уже й багато. Ну є. Надіюся ж колись піймати. Поставить колокольчик, дзвіночок. Все. А на цю так і клювало. Теж тільки що е, забивав кашу у, у цю кормушку, то, то щось обратно дибнуло. Бистро карась підійшов на прикормку. Воно на кашу цю підходить, тільки закинув, і він зразу цей підходить. Не боїться цих булькоту цього. Клює на цю донку, там, мабуть, щось є. Є. І хорошо так давить. Ого. Там хороший карась.
Я вже думав там її доставати, бо було вже дві покльовки. Ого, та тут лапоть. Ой, блін. Подиви. І щось його гризло навіть, подивіться. Чи щука, чи може він ще досі треться в нас, бо я одного витягував і молочко ще текло. А я сидів, було дві покльовки, думаю, треба витягувати та перезакидати, бо вже черв'яки об'їло. Карась гарнючий, подивіться, більше ладоні моєї. Що це його там гризло так? Може, добряча щука стоїть. А клювати на спінінг не хоче. Оце жор опустило. Я поки там на цей. Та там є. Я досі ту донку не закинув, а вже й на цю клюнуло. Там ще й каша не встигла вимитися. Ні тут, ні там. І вже третій карась. Це вперше в цьому році такий кльов. Удачно я приїхав. Зараз закину ту донку. Потім буду цю закидати, що витягнув тільки що. Вудки мовчать поки що. Я, в принципі, на, за ними і не вспіваю слідити. Тут ось і каша сильно не вимилась. Карася там, значить, хвата, підійшов, тут стояв. Та тут закармлюється так. І покльовок не бачив, а черв'яків на обох крючках немає. Ну і каша ціла. Ту закинув е, донку, тепер цю буду, поки там не клюнуло. Сьогодні ще менше черв'яків вішаю на крючок. Раніше два, три. Сьогодні по один, один великий стандартний і один маленький.
Може ще за цього? Ну не думаю, карась як там є, то клює. Бо економлю черв'яки, бо глянув у банку, а в мене там їх не так уже сильно й багато. Поки я там бігав з донками, вирішив провірити вудку. Тут уже й черв'яка на одній нема, другу ще не перевіряв. Зараз закидую без каші, щоб не перекармлювати. Та й хай так стоїть. Заразом і другу провірю, що ж там. О, та тут теж нема черв'яків. Ну, я бачу, там і скидалося щось хороше. Видно, тут я скільки кормлю, і видно, що люди були тут, та діти, бо натап-, понатаптували сліда невеликі босими ногами. Теж, мабуть, кормили хоч макухою, ну кормлять. І тут, в цьому місці, риба держиться. Це класно. Хоч клює. Оце тільки що покльовка була. І що, не засіклось? Так дьоргнуло. Два рази так дьорг, дьорг. І виходить, не засіклось. Ну все одно карась там є. Значить, скоро нормально клюне. То що таке? Тільки сказав, що перезакину, і знову така нормальна покльовка, і я сидів, не вспів підсікнуть. Надо було швидше вставати, бо сиджу. Дьоргає там наживку, бо з самої кормушки не може з пружини е, вибить корм, а він там є і крутиться. Ось. Були дужчі ці ривки. Перезакину, мабуть, все-таки цю донку зараз витягну її, бо, мабуть, черв'яки з'їло. Пуфік не трогнутий, бачу зразу.
Ну, черв'яки ні, цілі майже так трохи обскублені, ну ціленькі, можна було б і не доставати. Ну, нічого, на слідуючий раз буду знати. Підзатих трохи кльов і на донки, на вудки я вообще не бачив і покльовки, тільки мілка риба об'їдає черв'яки і все. На такі випадки треба перловку або кукурузу брати з собою варену, щоб закинути та і не дивитися, вже як потягне, то потягне щось нормальне на таку наживку. Мілка риба стоїть, бо видно, чи щупаки, чи окунці ганяють їх там, що вона її там кишить, аж вилітає з води, як ганяє її. Ну і на донки щось нема покльовок. Не знаю, може щука підійшла та порозганяла карасів. Один же ж карась був побитий. Свіжо навіть побитий, що кров ішла. Ну, сиджу далі. Перезакину донку, бо не клює. Надо розшевелить черв'яків, поміняти трохи, щоб шевелились там. Вони там хоч є ті черв'яки. Та єсть все на місці. Вони висять уже і не шевеляться толком. Оп, покльовка на вудку. І щось таке. Подивіться, яка красноперка. Ох, і різко дьоргнуло. Я думав, окунь чи щука. Подивіться, яка краснопірка. Добряче з ладоню. На таку прикормку і красноперка з плотвою крупні підходять. На черв'яка навіть клюнула. А я витягнув і другу вудку, якраз хочу, там має є пшениця попадається ціла варена. Поставить пшеницю. Ух, і на пшеницю клюнуло, зійшло. І теж, мабуть, краснопірка чи плотва так виложило, бо як дурне потягло. Осталося одна пшеничина, хоча їх було там три. Зараз знову закину.
До речі, витягнув я красноперку на нову вудку. Перва рибина на неї. Закидаю з прикормкою. Ось така наживка в мене. Там пшениці кусочки і ціла є. Зараз і посиджу біля вудки, бо щось кльову на донки нема. Карася чи немає. Не знаю, де він. Що клює плотва така, якраз краснопірка хороша. Відійшов, чи щука там поганяла його. Не знаю. Аби короп підійшов, вообще б класно було. Надіюсь, колись витягнуть тут. Тяга ту пшеницю. Ніяк не може мілка плотва. <clears throat> Протягне там десять сантиметрів. І все. А заковтнуть нормально не може. Ну і це хорошо. Буде велика, вдруг що плотва попадеться або краснопірка. На донки зараз хочу перезакинуть, бо мертво стоять. Наче там і риби нема. Навіть... Ух ти! Щось було. Щось там було, воно зійшло. Я відчув ривки. Ага, тут і черв'яків нема. А я сиджу, жду покльовки. І щось сиділо, я ж кажу. Відчув ривки риби. Буду перезакидати, ще є время половить. Покльовка. І нема нічого. Щука. Отгризла повністю. Це по якому? Отгризла повністю мені цього кормушку, пружину. Це ж надо. І так клюнуло, тут такий тросик прям. Це як? Це вона там заковтнула так, що такий трос, прям нитка. Це да. Ще такого в мене не було. Ну, я ж кажу, якщо на такого карася позарилась, то там не маленька щука. Да.
Ото чого карась і не клює, я ще думаю, із-за цього. Так, ну що ж, як то кажуть, а все так хорошо починалося. Починалося такий прям жор карася риболовля. Ну а потім геть перестало клювати, і я думаю, що це всьому виною щука. Якщо вона має донку так откусила пружину, ну це я не знаю. Ще така покльовка була, я дьоргнув, я й не, не відчув навіть тієї щуки. Я тільки відчув, як одірвалося той шнур основний. Якби не щука, мені кажеться, тут би зараз карась той клював та клював. На вудки так карась і не клюнув. Ото одна краснопірка і на пшеницю тягало, там тягало ту пшеницю, ну так і не заковтнуло, мабуть, мілке було. Ось такий улов сьогодні. І карась же ж добрячий. Ти краснопірка. Класно. Карасі нормальні. Надо якось приїхати буде та виловити ту щуку вечірком от іменно, бо я так десь часа три-чотири ще жара їжджу сюди. Надо от іменно в таке десь з п'яти-шести таке время їздить. Ще щось і провело тільки що на поплавок. Я вже донку скрутив, одну вудку скрутив, по одному пооставляв. Ну, вже буду зматуватися. Мілка риба і все. Щука, мабуть, там нормальна, що не дивиться на неї. Ну, оце така риболовля. В принципі, мені хватає. Хотілося б просто, щоб відео кльов за кльовом був. Ну, як є. Підписуйтесь на мій канал і дякую, що підписуєтесь. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.